Колиска української літературної мови, духовна скарбниця України. Саме так називають наше мальовниче та самобутнє місто. Із Полтавою пов'язано чимало важливих подій в українській історії та імен в українській літературі. Тут жив і творив відомий містик Микола Гоголь, байкар Леонід Глібов, Михайло Старицький. І не можу не згадати про зачинателя української літератури та мови Івана Котляревського. У 1949 році на честь 150-річчя виходу в світ Енеїди Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека отримала ім'я Івана Петровича Котляревського. В минулому році бібліотека відсвяткувала ювілей – 120 років з моменту зустрічі першого користувача із закладом. Сьогодні у нас з'явилась можливість стати також користувачами бібліотеки і на власні очі побачити унікальні та цінні видання, старі фонди, архіви. Тож не гаймо часу, ходімо. 5 червня 1993 року культурна установа розпочала свою роботу у новому приміщенні – п'ятиповерховій будівлі сучасної архітектури. Сьогодні Полтавська обласна бібліотека – це потужний і, головне, модернізований центр роботи з книгою та інформацією, центр спілкування і дозвілля, розвитку інтелектуального та творчого потенціалу, де поєднані добрі традиції з сучасними технологіями. Унікальний фонд бібліотеки становить понад 800 тисяч примірників документів. Саме тут зберігаються книги, яким понад 100, 200 і навіть 500 років.
Зараз я вас запросила у свята святих бібліотеки Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського, відділ збереження.
Надія Володимирівна, що ми зараз бачимо?
Я хотіла вам показати саме тут викладені книги із нашого фонду рідкісних видань. Це і книги 1640 року, ось, будь ласка, географія генеральна книга, перший том. Унікальна книга «Нарис історії України» Дорошенка, яка була видана у Варшаві. Це наша божественна комедія.
Чистилище. Бібліотека невпинно йде в ногу з сучасністю. Доказ не лише обладнаний інформаційними технологіями зал, а й заходи, які постійно організовує керівництво закладу. Так вони вже активно готуються до Дня Європи і навіть планують проводити флешмоб.
Ми плануємо до цього низку заходів, одним з яких є стріт-акція. Хочемо зробити інформаційний такий пункт, де можна буде ознайомитися із історією Європейського Союзу.
У бібліотеці постійно проходять виставки відомих художників Полтави, тому ви можете не лише провести приємний час з книгою, а й завітати до бібліотеки, щоб насолодитися переглядом справжніх витворів мистецтва.
Зараз ми знаходимося у відділі мистецтв.
Це відділ, в якому зібрана література про музику, про архітектуру. Зібрано те, що стосується художників, те, що стосується скульпторів.
Я не можу не звернути увагу на картини, які позаду нас. У вас постійно діють такі виставки.
Ці виставки у нас діють постійно. Зараз у нас діє виставка в техніці батик Наталії Камерської. Нещодавно у нас була також виставка дерев'яних скульптур.
Творчі майстер-класи, літературний клуб, клуб любителів мистецтва. Тут ви зможете знайти однодумців і провести з користю свій вільний час. До послуг читачів у бібліотеці 7 читальних залів: загальний, зал поточних надходжень періодичних видань, відділи міського абонементу, технічної літератури, обслуговування працівників сільського господарства, літератури з мистецтва, іноземними мовами, краєзнавчої літератури та бібліографії, бібліографічний, науково-методичний, міжбібліотечний абонемент, а також інтернет-центр.